Козаки і козачки, це новий день гри Happy's Burger Farm. Якось так, я поки не сильно повивчав цю, ну, вивчив цю назву, але я думаю, вона ж, блін, буде крута. Я вже такий скіл вже набив по цій грі, тому погнали, погнали, будемо бачити, які нас сьогодні чекають клієнти і як за нами буде слідкувати наша корівка. Але це було жарко. Попередня серія це було щось. Ох, і ми погнали. Звісно, поїдемо на автобусі. Наш сусід погнав. Я не знаю, він якийсь такий трошечки, ну, якийсь не дуже добрий, наш сусідик. Дуже небезпечно готувати одному, візьміть Тоу. Тоу це наш сусід? Тільки я не знаю, я щось і не бачив, як з ним якось навіть не то, що комбінувати, навіть немає як спілкуватись. І я поки не зрозумів, як йому віддавати прикази.
I hope you're happy, because now you're going to be serving hot dogs.
Може я зараз якось розберусь з цим?
It's simple.
Ну.
Hit up the new station, slap a bun down, the meat, some ketchup and mustard, and you're good to go.
А ну, може тут є? Так. Нам потрібно нагідси. Ваша роль скромної бургер. Так. Окей. Так. Ага. А, тут ще потрібно відповідати на дзвонки. Окей. Хорошо. Норми. Окей. Окей. Так, хорошо. Розходи. Ну, таке воно щось трішечки. Поки не сильно тут все так. Ну, то таке, відкриваємо наші дверки. Наче у нас тут більш-менш... Ух, давай, наче більш-менш все добре, світло є. Давай ми... О, вже з'явились сосиски? Вже з'явилися сосиски. Тепер я можу, мені здається... Да, диви, хот-доги з'явилися. Диви, це капець. А як же з хот-догами? Да, це звісно, якось... Блін, таке воно щось. Давай ще візьмемо цього. Я хочу понабирати, прям забити цю штуку. Ай, давай. На. О, окей. Заб'ємо її поки повністю. Щоб не сильно паритись.
Бо в нас і так буде дуже багато якихось проблем, я бачу. Бо так як вже з'явились хот-доги. 3, 4. Ну тут наче нічого поганого. Тут може бути no цього, no того. І ця штука, я не знаю, наче сюди можна просто позакидати сосісок, а ну. Ну, як воно працює? Ну, окей, я тут поки понакидував, не знаю, що там далі. Як мені з цим чуваком якось я би з ним би хотів поговорити. Ух, так, воно не пише мені підсказок ніяких. Нам потрібно взяти раз, два і один, два. Погнали. А, давай почнемо зміну. Йдемо, включаємо нашу цю штучку. Та свинка, вона якась. Ну, тут все якесь воно таке трошечки. Давай ми включаємо приборчики наші і погнали. Ну, як мені тебе засипати? О, це є. Ух, ці глючки мене доводять. До нас йде перший клієнт, але ми поки не сильно боїмося. Ну що, друже, ану, що ти хочеш? Любий тобі зробимо заказик. Ну, що ти хочеш? Happy Dog і soft drink. Soft drink — це понятно. Відійди звідси, чортик, а. А я думав, їх якось поставлю. Ох ти, блін, приколіст, що? В туалеті засор. Бо погнали. Зараз будемо перший раз готувати. Перший раз будемо готувати ці штучки наші. Хот-доджики. Я не знаю, як сильно вони. Так. Ух. Берем. Також беремо це сюди. Беремо сосисочку сюди. Беремо це. А, і давай ще беремо це. Ну, давай спробуємо. Раз, два, три. Ну, чуваче, тримай. Тримай, козаче. Так, новенький, що він хоче? Soft drink і salmon nuggets. Окей, друже, для тебе нічого такого не буде.
Salmon nuggets і soft drink. Да, в нас там поки є пару секунд. Що пише, найдіть живу крису. Окей, зараз знайдемо. Так, ну що? Козаче, тримай від мене. Здоровенький ти був, щоб. <laughs> Так, то у нас є. Що далі? Hot pie і shake. І snack чи shake? Hot pie і shake, я думаю. Да, давай. Дівчинка. Hot pie? Ну, це hot pie. О. А вони що, це були не готові? Ох, маленька, прийдеться трошечки зачекати. Ти ж не спішиш, я надіюсь. Так, щось трапилось. Найдіть. Щура треба знайти. Ага, бачу цю. Я представляю, як люди оце і тако кажуть, там десь у нас жива криса, і тут вибігає такий чувак і починає пригати, скакати і шукати цю крису. Hot pie. Hot pie. Є. Hot pie є. Так, дівчинка, давайте, перепрошую, що так довгенько. Будь ласочка. Окей. Що ти хочеш? Snack, ну без кетчупа, хот-дог і hot pie і shake. Окей, давай. Так, shake. Hot pie. Що в нас там по сосисочкам? Що там, сосисочка? Ну, давай, поки воно готується. Ну. Я ж надіюсь, світло є? Да, світло є, все працює, все должно працювати. Щось трапилось. Гриль горить. Блін, треба відключити прибори. Давай, у нас там є 28 секунд для цього. Нехай, я думаю, сосісочка приготується до цього часу, да? Поки я не відключу прибори. Давай, сосісочка моя, будь ласочка. Є, виключаємо прибори. Берем. І що вона казала? Без кетчупа.
Будь ласочка, дівчинко. Тримай, все для тебе. Гарного дня. Так, давай, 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 давай. Давай, наступне. Cookie і hot pie. Пфу, друже, у мене тут все заготовлене. Ти, блін, навіть можеш не хвилюватися. Все для тебе знайдем. Будь ласочка, тримай, друже. Ти вільний. Біжи. Наступний. Наступний cookie, Happy Dog, без помідор і Salmon Nuggets. Блін, вже забув. Cookie, печиво. Salmon Nuggets. Salmon Nuggets. Нам потрібно сосісочку закинути. Так, дивись, це. Що там в туалеті засор? І нам ще потрібно Happy Deluxe без помідор. Ага, окей, зараз я піду засор устраню. Так, ми погнали, біжимо, нам потрібно Happy Deluxe приготувати без помідор. Happy Deluxe. Ти будеш сьогодні щось готувати? Ти? Розгільдяй. Так. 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 Один, два, три. Наче Salmon Nuggets, хот-дог я кинув же ж хот-дог? Ні, хот-дог ще не кинув. Ну. От з вами разом. Цей ще не приготувався. Happy Deluxe готовий. Мені здається, ще трішечки. Давай, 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 ще трошки. Скільки? 35 секунд. Я думаю, я встигну. Є. Окей. Майонезик. Погнали. Зараз, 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 зараз. Тримай, друже. В туалеті засор. Окей, погнали в туалет. Бистріше, скоріше. Біжи, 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 біжи. Є. Повертаємось назад. Світла в нас нема. Що він хоче? Happy Dog, Poppin' Pork Sandwich. Окей, Poppy Dog Sandwich він хоче. Poppy Dog Sandwich він хоче. Включити треба світло. І хот-дог, треба ще сосісочку закинути, бо бачу, вона буде надто довго готуватися. А, все, зміна закінчилася. Ух, да. Оце топчик. Оце топчик. Дивіться, скільки вже грошей. То капець. А я можу якось тут вже прокачувати? Ой, так, а ну, дополнительное время заказа. А, це все, що у нас було?
І це все? Так, длительность заказа на 30 секунд. А ну вийди звідси, розбійник. Що? Я закінчу зміну, виходить. І погнали додому. Так, зміна закінчилася. О, це нам хтось вікно розбив. Ну і все, погнали. Я надіюсь, блін, така. Цей день був теж такий гарненький. Прям капець, як мені сподобалось. Я прям в захваті. Хух. Так, що ми тут побачимо? Ну, зараз будемо вдома. Цікаво, що нас чекає на наступний день. Але я вже бачу, якось вже виходить в мене гарненько так. Ну, ми вже біжимо додому, біжимо, біжимо, біжимо додому. Мене цікавить, чому тут там є, де, типу, автобус, на автобусі, щоб я собі їхав. І погано, чому я не можу собі, наприклад, там автівочку купити чи ще щось. Так, це NG. Угу. Тут, типу, лікарня така. Дивно, дивно. Я би собі, може б, купив би якусь би автівочку. Я не знаю. Ну, а що це, мені пішки ходити? Скільки? Блін, це ж не стоїть воно моїх зусиль. Все має ж бути класно. Що я бачу? New Illusion Museum. Ну, це таке. Потім вже до того дійдемо. Потім вже якось, я надіюсь, якщо вам ці серії подобаються, то можете писати в коментарях, і якось ми збігаємо в якийсь чи там в музей поглянемо. Ну, коротше, будемо досліджувати цю карту. Побачимо, що воно там є, чи що. Ух, так. Я думав, з хот-догами буде трошечки тяжкіше. <clears throat> І ще ж я думаю, що все-таки, напевно, нам відкриється якась така можливість управляти цим нашим сусідом, бо він взагалі якийсь бездієвий виходить. Він якийсь такий собі. Не знаю, як це ним там покерувати мені. А, до речі, все, наша квартирка. Давай бистренько закриємо двері, щоб він за нами не біг, цей збочинець. Давай, скупнемося трішечки.
Скупнемося, кайфи зловимо. Ну, ми наче відновилися. Йдемо спатунякати. Давайте поспимо. І новий робочий день, я гадаю, нам ще принесе більше грошей. І шуруємо на роботу. Оце життя. Прийшов додому, ліг спати, прокинувся, вже пора йти на роботу. Біжимо. Біжимо, інакше буде це ж капець. Бургери мають дуже велику таку привичку, це спортитись, коли ви про них забуваєте. Угу. Погнали. Погнали. Я собі ось на автобус. От чому тут є така кнопочка, а там немає? Ось у чому в мене питання. Цікаво, чому так? Каже так, для кожного бургера потрібна своя начинка. Ми так і тоді зараз зробимо. Мені от сподобалось, наприклад, така логіка, що я взяв, позакидав, типу. О, це що, сніг випав?
Hey, kid, you've been doing pretty good. Corporate thinks you're ready for the drive-through. You'll find a switch near the window. Turn it on. But only if you think you can handle another flow of customers.
Я не сильно це все розумію. Давайте включимо, може, музичку якусь. О, да, я хочу музики. Оцей чувак, чого я тобі не можу ніякі прикази там віддати, чи ще щось? Такий він якийсь дивний трохи. Ми включаємо світло. Набираємо ось тут раз, два, три, чотири. Тако, один, два, три, чотири. Біжимо ще. Ох, понаготавлюємося трохи. Бо я гадаю, щось буде цікавенько. І печиво. Печиво, печиво це саме теж головне. Бо я думаю, ці всі ж полочки прям будуть прям повністю заповнені. 2, 3, 4. Ух, тут щось трошечки лагуліки був. Я думаю, я з цим розберусь, але попізніше десь трошечки. Надіюсь, воно вам не сильно заважає. Це я підготувався. Беремо сосисочки. Тут, да, їх тако накидаємо. Да, їх краще собі під цей понаносити. І ще. Ну, тут ладно, за цим ми вже збігаємо. Починаємо зміну. Я думаю, якось я вже потім, вже трошечки пізніше зможу якось спілкуватися з цим моїм колегою. Так, включаємо одразу прибори.
Давай. Так, це є. Давай закинемо shake. О, включимо цю штуку, бо я забувся. Ще перше завданнячко ще не прийшло. Ми готуємося. Готуємося. Що там, дорогенька? Що хочеш? Майже усі види усього я готовий готувати. Давай, давай, кажи мені щось. Salmon nuggets, shake і soft drink. Окей, диви, у мене саме це готовиться. Давай, берем shake. Погнали. І salmon nuggets. Ох! Чуваче. Що трапилось? Найдіть живу крису. Ага, он я бачу цього щура. Ану, пацюк, іди сюди. Падло. Кому в бургера? А я не можу його, типу, там зажарити чи ще щось там? Треба світло включити. Нагетси, мені треба нагетси. Що він сміється? Якийсь дивний чи що? Так, ось так, це є. Так, дорогенька, тримай, будь ласочка. Приходьте, якщо що. Наступний. Hot pie, hot dog, no mustard. No mustard і hot pie, hot pie. Hot pie, hot pie. А, без майонеза. Hot pie, hot pie. Так, треба двері закривати, щоб тут всякі шляпари сюди не забігали. Я надіюсь, що там мій хот-доджик готовиться. Давай, друже, друже, ти тільки не спіши, зараз все буде. Що там трапилось? Горить гриль. Окей, зараз відключимо все. Так, є, все, відключили. Наступний. Fantastic Fall, Sandwich, no, без цибулі. Free і hot pie. Хорошо. Free і hot pie. Hot pie. І тепер, як він так, Poppin' Pork він казав, чи Fantastic Fall? Мені здається, Fantastic Fall він говорив. Ану. Що він говорив? Fantastic Fall? Так, він говорив Fantastic Fall. Кидаємо це. Це, йдемо, включаємо прибори. Ну, є і No Onion. Ще він говорив No Onion. Onion це в нас цибулька.
Правильно ж? Правильно. Чекаємо, поки в нас приготується оце все. Якісь дивні звучки. Ну, трошечки страшненько, я би сказав, але що поробиш таке? Ну, яка робота є, знаєте, оце то якось воно так і є. Давай, будь ласочка, де ти, друже, тримай. Що каже, найдіть живу крису. Іди сюди, мій пацючок. Так люблю щурів, знаєте, щурі така гарна. Гарні, гарні. Так, друже, Fantastic Fall Sandwich, окей, хот-дог без кетчупа і ще Salmon Nuggets і Hot Pie. Hot Pie. Цей. Сюди. Salmon Nuggets. Так, що ти ще хотів? Fantastic Fall Sandwich. Давай, давай, поки. Fantastic Fall Sandwich. Бери, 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 бистріше, бистріше. Закидаємо. Що він ще хотів? Хот-дог, да. Давай хот-дог. Хот-дог без кетчупа. Правильно ж? Без кетчупа. Правильно ж? Без кетчупа. No ketchup. Окей, окей. Окей, my baby. Так, yes. Нам потрібно далі. Це. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Помідорку. Ну і ще візьмемо цю капусточку. Один, два. Бургер готовий. Це, накриємо його. Давай, накрили, накрили. Бистріше, сюди. Є. В туалеті засор. Окей, погнали туалет почистимо. Давай, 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 скоріше. Раз, два, три, чотири. Ух, прям, я прям бачу, я йду на медаль. <laughs> Так, кокі, печиво, хот-дог і хот-дог без майонеза. Окей, давай, раз, два, раз, два. Хот-дог. Печиво він хоче. І я ще хочу сосісок понабирати. Трохи закінчуються у нас сосісочки. Два, три. А, ні, печиво беру. Печиво беру. Так, друже, ти тільки хотів хот-дог обичний з двома і хот-дог без майонеза. Раз, два. Так, давай кетчуп. Кетчуп. Берем. Ой, так. Так, без майонеза. І цей вже повністю готуємо. З кетчупом і з майонезом. Берем.
Ну, давай. Я надіюсь, блін, у тебе буде все смачненько. Гарного дня, приходьте ще. Фух, що у нас далі? Далі, далі, далі. Без сиру і хот-дог без майонеза. Fantastic Fall я ж там, да, наче бачив? Fantastic Fall без сиру, да? <coughs> Чи це мені глюкнуло? Да, без сиру треба зробити, хот-дог без майонезу і soft drink. Давай хот-дог зробимо без майонезика. Так, soft drink у нас є. Ох, що це мені таке прилетіло? Два. Без сиру, нам казали. Один, два, три. Без сиру ж, правильно ж було? Відійди звідси, падло. Ну не міг я пройти мимо. Берем. А, потрібно включити прибори, чи що? А, зміна закінчилась. Ну нічого, зміна закінчилася, то вже таке діло, ну не встиг. Не встиг, то таке діло. Куди ти дивився, падла? Да, давайте закінчимо зміну і підемо додому. Погнали. Ух, це було тяжко, я так скажу трошечки. Досі не можу поняти, чому я не можу якось їхати з роботи. Ох, друже, це просто ж капець. Я прям нормально, прям так шикарно відпрацював цілих аж 2 дня у цій грі. Мені все сподобалось. Я гадаю, що далі я буду покращувати цей фастфуд, коротше, одним словом. Дякую, що дивився. Тут будуть якісь відосики і пока-пока.